А от воно колесо. Гарнюнє. Всім відоме. Відоме на весь світ. Гуляю по парку атракціонів. Я думаю, по моїй довольній морді видно, що я дуже щасливий і радий, що я сюди потрапив. Нарешті. Мер Прип'яті в Прип'яті. От. От я дійшов до машинок електричних оцих. 38 років стоять уже. Позгнивали, але залишаються на місці.
За більш ніж 35 нелегальних походів в Чорнобильську зону відчуження я відвідав дуже багато цікавих місць, які знаходяться як на території Чорнобильської зони, так і поза нею, в зоні відселення, а також на лівому березі річки Прип'ять. В цьому випуску я розкажу про місця в південній та центральній частині Чорнобильської зони відчуження, які я, звісно, відвідав, деякі неодноразово. Одної зими, коли були дуже сильні морози, нам було цікаво, чи замерзне річка і можна буде пройти по льоду, а не лізти в холодну воду, вбрід або перепливати. І от одного разу, коли було мінус 18, ми все-таки вирішили піти. Річку з легкістю ми перейшли вбрід, вночі було трошки страшно, але лід майже не тріщав, лише під берегом, там, де дуже тоненький. Так ми потрапили в село Іллінці. Це село було відоме тим, що тут проживала колись найбільша кількість самоселів, близько 40 чоловік. Це, мабуть, там просто вирувало життя, цивілізація, коли навколо все покинуто. Нам пощастило, що ми знайшли хату самосела, який не так давно пропав безвісти, і хата була більш-менш ціла, бо в такий мороз вночі, ми би, мабуть, дуже сильно замерзли, просто б не зігрілися. Тому ми розпалили пічку, зігрілися і спали, в принципі, в більш-менш комфортних умовах. Погуляли по селу, знайшли покинуту школу, ще одну хату самосела, клуб та інші місця. Цей похід з кількох частин є в мене на YouTube-каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Так як це була зима, день був дуже короткий, а ніч максимально довга, то більша частина маршруту у нас все-таки попала на ніч. Ввечері ми вийшли і пішли на північ. На півночі ми натрапили на відстійник техніки Буряківка. Окрім самого відстійника, там дуже велетенське поле, яке вночі підсвічується, розміром, мабуть, більше, ніж футбольне поле, де закопано тисячі тонн заліза, які колись були технікою ліквідаторів. Тому нам прийшлося обходити по снігу, але в певний час нам це набридло, тому ми просто перелізли через колючу проволоку і пішли навпростець через відстійник.
Про Буряковку в мене є кілька випусків, багато разів я її відвідував, тому також можете подивитися в мене на YouTube каналі. Вийшли ми потім на трасу і опинилися між двома КПП. Одне на сховище радіоактивних відходів «Вектор», а інше на КПП «Буряківка». І там, і там горіло світло, тому нам треба було перебігати дорогу, ризикуючи, що нас побачать. Здається, нас не побачили, і через ліс навпростець по снігу ми продовжили рух на північ. Нашою ціллю були дачі, які знаходились біля залізниці, про які мало хто знав, лише ті, хто ходили по залізниці, і то не факт, що туди заходили. Пройшовши вночі через село Буряківка, яке ми майже не бачили, та й були заморені, і було холодно, було темно, ми нарешті дійшли до цих дач. Ми їх назвали Буряківські дачі, бо вони були без назв. Дачі дуже прикольні, по-своєму сучасні, там були каміни, один із камінів ми розпалили, повечеряли та лягли спати. Було більш-менш тепло, комфортно, але так як ми лягли спати близько ранку, то весь світловий день ми проспали, і наступну частину маршруту нам знову прийшлося йти вночі. Це був дуже виснажливий маршрут, по снігу, холоду, без води, але в напрямку Прип'яті, по залізничній дорозі. Цей маршрут у нас зайняв дуже багато годин. Після такого атракціону мої напарники мене покинули і пішли здаватися на КПП, а я залишився сам в Прип'яті. Але це вже зовсім інша історія. Колись випадково я дізнався, що в закопаному селі Чистогалівка не залишилось нічого, окрім пам'ятника, цвинтаря, а також одної єдиної хати. І це був би не я, якби не вирішив її знайти. Блудивши по Чорнобильській зоні, приблизно навмання, я все-таки знайшов цю хату і тепер знаю, де вона, і знаю, що там можна заховатися від дощу. Там навіть є признаки того, що там перебували якісь сталкери, ймовірно, ночували. Але, звісно, що самого села немає, все заросло, велетенські бур'яни і якісь кар'єри невідомого походження.
Якщо ви плануєте похід в Чорнобильську зону або просто полюбляєте подорожі, рекомендую вам магазин спорядження Топ-Роб. Магазин пропонує широкий асортимент товарів для туризму, альпінізму, активного відпочинку. Від наметів, спальників і рюкзаків до ліхтариків, ножів, похідного посуду, інтегрованих систем та сублімованої їжі. В Топроб професійно допомагають підібрати спорядження під ваші задачі, консультують і швидко доставляють замовлення по всій Україні. Посилання на магазин внизу під відео.
Також є село, в якому були руїни старої церкви. Завжди було цікаво побачити, відвідати. До того ж туди іноді приїздили якісь віруючі люди. Дуже дивно, але після повномасштабного вторгнення в це село переселились якісь старовіри, а також почали відновлювати цю церкву та налагоджувати свій побут. Це село Замошня. Це село ділиться на дві частини, як дві окремих вулиці. Це Глінка і Замошня. Навколо села дуже багато меліораційних каналів, тому там дуже легко заблудитися, якщо піти десь навпростець. Також неподалік цього села я зустрічав одинокого вовка, а що найстрашніше, це колись я зі своїм другом знайшов свіжі сліди ведмедя. Тоді вже було не до жартів. На одному із перехресть розкинулося село Роз'їжжа. Ймовірно, через те, що в усі сторони йдуть дороги, воно дістало таку назву. Роздоріжжя йдуть в напрямку сіл Іллінці, Стечанка, Корогод та Замошня з Глинкою. Від села нічого не залишилось, воно згоріло після пожеж, лишилось лише кілька стін від будинків цегляних та кілька погрібів, залишки ферми та в'їзд до елеватора, де стояли ваги, а тепер там лише лежать кістки якогось великого рогатого скота. Неодноразово мене заносило в село Стечанка. Саме село основне давно згоріло. Залишилося лише кілька хат в центрі, руїни клубу, а також якась адміністративна будівля, схожа на сільську раду. Але в цього села ще є окрема вулиця, яка називається Жовнірівка. Ймовірно, там жили польські жовніри, як говорить історія, але це не точно. Про це село знають багато сталкерів, а також багато сталкерів звідти їздили піймані поліцією в Чорнобиль оформлятися. І навіть я. Навколо цього села завжди можна зустріти дуже багато диких великих копитних тварин. Від косуль до оленів, лосів та, звісно, родзинки Чорнобильської зони – це коней Пржевальського. Тут зустрічаються кілька різних табунів, вони всі по-різному реагують, деякі тікають, деякі дуже довго стоять на тебе дивляться. Але це прекрасно. На захід від протокольного мосту та села Черевач знаходиться село Новосілки. Воно тупікове, тому що там закінчується асфальт, але, в принципі, нозями можна пройти куди завгодно. В цьому селі залишається лише одна хата, тому воно не є зовсім цікавим. Але також і там я був.
Приблизно в самому серці зони знаходиться велике село під назвою Корогод. Дуже велике село з колгоспом, з фермами, школою та всім, чим треба. Звісно, воно дуже заросше, важко доступне, тому що для багатьох сталкерів воно не є на маршруті, але потрапивши туди, можна для себе знайти багато чого цікавого. Я там був неодноразово, маю там свою сталкерську хату. Також там є спостережна вишка лісників або пожежників, де можна дуже легко спалитися. Через це село проходить одна із центральних трас Чорнобильської зони, тому тут можна було раніше попастися. Умовно недалеко від села Корогод знаходиться військове містечко Чорнобиль-2, а в ньому такий багатьом відомий об'єкт – загоризонтна радіолокаційна станція «Дуга». За кордоном її називали «Руський дятел» за характерний звук, за стукіт у радіоефірі. Якщо хтось чув про Чорнобильську зону, про місто Прип'ять, то значить обов'язково чули про Дугу. Багато хто хоче туди потрапити. Для багатьох це навіть крутіше, ніж місто Прип'ять. Це велетенська антена, яка заворожує своєю величчю та просто через те, що вона стоїть посеред велетенських поліських лісів. Звісно, я там перебував неодноразово, вилазив на неї, також приводив туди людей, щоб вони подивилися та на неї вилізли. Але в самому містечку я був всього один раз. Не дуже хотілося потрапити на охорону, а так як відвідування дуги було десь посередині маршруту, або по дорозі в Прип'ять, або на вихід, тому бути пійманим десь посередині маршруту не хотілося. Відео з дугою, звісно, в мене є майже в кожному другому випуску, а також можна подивитися на YouTube випуск про засекречене військове містечко Чорнобиль-2, яке навіть не було позначене на картах, зазвичай позначалося як табір відпочинку або взагалі ніяк. Біля дуги також знаходиться додатковий об'єкт ВНЗ «Круг», який займався зондуванням іоносфери для коригування параметрів роботи дуги. Все, що було там металеве, позрізали, валяються гори металу, які не встигли вивезти, бо також частково починали різати і саму дугу. В найбільшому приміщенні затоплений підвал виглядає як велетенський підземний басейн. А також стоїть стара покинута пожежна машина. Діліться відео з друзями, досліджуйте Україну, будьте обережні та підписуйтесь на канал.